Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Морокова Ольга.
Вітаю, друзі! Вітаю вас на своєму майстер-класі, який, я впевнена, ми проведемо з вами зараз разом, плідно. Але для того, щоб розпочати, я хочу вас трішки налаштувати. Заплющте очі і візьміть один одного максимально за руку, як зможете дотягнутися. А тепер відчуйте, будь ласка, те, що буде звучати, цю музику. Послухайте.
Ми такі класні, життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Дякую, друзі. А тепер всі разом підніміть руки вгору, зробіть глибокий вдих. А тепер видих. Подивіться один одному в очі і посміхніться. Ну ось тепер ми можемо працювати. Чому саме так я розпочала? Тому що сьогодні я хочу, щоб ми зловили момент. Я взагалі в житті не просто вчитель, я івентор. Тобто людина, яка проводить свята. І сьогодні я хочу, щоб ви разом зі мною навчилися проводити свято і урок водночас. Коли діти стають учасниками дійства, це надзвичайно цікаво. І розпочну я зі слів, ви вже почули лови момент, що ви знаєте, але також зі слів нашого видатного мандрівника, філософа Григорія Сковороди. Хто добре запалився, той добре почав. А добре почати – це наполовину завершити. Погоджуєтесь, друзі, з цим? Отож, я дуже вас прошу зараз бути максимально активними. І для того, щоб наша комунікація була активною, я хочу ввести ось такий капелюх. Відразу вам скажу, що нещодавно у нас пройшло Євробачення. Хто там здобув третє місце? Ось цей капелюшок був минулого травня 23-го року на Джері Хейл. Я вела в Києві захід, і саме Джері Хейл одягала. Тому від того часу цей капелюх називається «Момент моєї початкової думки». Що для вас свято? Швиденько, одним словом. Радість. Одягайте, передягайте.
Емоції.
Емоції.
День народження.
День народження.
Друзі.
Друзі.
Щастя.
Щастя.
Родина.
Чудово.
Гарний настрій.
Прекрасно.
Сім'я.
Прекрасно.
Діти.
Супер! Саме так думала я. А потім прийшла в школу і вирішила, урок. Урок – це теж свято і щастя. Саме тому сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами зрозуміли, що урок – це теж свято. Оскільки маємо, що маємо, у нас зараз війна, і вимоги часу диктують щось своє, я разом зі своїми коліжанками започаткувала програму «Івент навчання», яка базується на деяких вимогах Міністерства охорони здоров'я, зокрема. Ігрові тактики, тактильні вправи, вправи на дихання і відволікальні вправи. Ми вже з вами їх почали реалізувати, зараз ми будемо реалізувати їх далі. Отож, друзі, Перепрошую. Ще один компонент, який нам допомагає, це ключові компетентності. Без них ніяк в сучасному світі, і саме на дуалістичній взаємодії, тобто Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я, і базується івент навчання. Саме так. Так. А тепер ближче до діла. Отже, дивіться, урок, подія, івент. Кожен із нас готується до уроку. Є учень, є вчитель. Це подія для вас. Це подія для учнів. І тоді я вирішила, якщо івент – це проведення яскравих і незабутніх подій, чому урок не може стати незабутньою подією? Може? Може. І тут у мене з'явилося таке явище і поняття, як свято-урок. Що ж він означає? От я вас уже трішечки захопила, а тепер мені скажіть, що ви хочете побачити на сьогоднішньому заході? Будь ласка. Марта, так?
Треба подумати.
Так, побачити. Ну, почути, відчути, пізнати будь-який елемент.
Пізнати щось нове.
Пізнати щось нове, дякую. Ксенія.
Почути якісь лайфхаки.
Почути лайфхак, я згодна.
Відчути справу, та відчути емоції позитивні.
Дякую, Марта. Ще, можливо, є якісь?
Почути щось цікаве.
Почути цікаве. Дуже дякую, дівчатка. Я з вами погоджуюсь. І коли я сьогодні обрала тему, уявіть тему нашого заняття. Радість буття, відчуваю наближення свята. Прекрасний твір «Місто тіней» прекрасної авторки. Чи скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви цю авторку і знаєте ви цей твір? Він у вас на столах. Мія Марченко, «Місто тіней». Ні. Але це не страшно. Ви в процесі, ми всі досліджуємо, всі знайомимось, тому я вас трішки введу в курс діла, що як відбувається, щоб ви далі могли працювати. Місто тіней. Які у вас перші асоціації?
Це, можливо, якась фентезі.
Фентезі, так, ще.
Напевно, трохи похмура, якась така атмосфера, вона така, як відчувається від І, можливо, навіть трохи якийсь детективний елемент, перші асоціації.
Бо тіней, так. Угу. Зараз дуже модним явищем є використання штучного інтелекту. І от коли ми організовуємо свято, ми куди звертаємося? Звертаємося в агентство. Я ж працюю в цьому агентстві, засновниця його. Але в школі яке ж там агентство? І тут ми з вами і з дітьми на уроці організовуємо свою творчу майстерню агентство, у якій ми сьогодні з вами покращимо знання з формотворення, здобудемо певні практичні навички, пізнаємо актуальні методики і створимо свій івент-простір.
І тут я хочу вам дещо сказати з приводу папірців, які лежать у вас на столиках. Подивіться, зараз у вас у кожного в описі є ось така індивідуальна візуальна ментальна картка. Ви вже чули, я думаю, поняття ментальної картки, але це дещо змінено. Ментальна картка, дякую прекрасній такій жінці, науковиці, як Анні Марії Богосвятській, яка є, до речі, родом з Канева, а зараз проживає у Львові, яка разом зі мною допомогла мені розвивати івент-навчання і розробляти різноманітні методики формування саме ось цього івент-навчання. Подивіться, що ви маєте сьогодні робити. Ця візуальна картка залишиться у вас. Ось є візуальний малюнок. На ньому ви маєте робити короткі записи, де ви що розумієте, як ви бачите, як ви хочете. Це ваша ментальна картка. І ці записи далі ви сформуєте на основі них свої твердження, що сьогодні було. Все це формується на основі ейдетики. Можливо, чули це слово? Ні, я вам допоможу. Це спосіб запам'ятовування. Коли ви дивитесь ось на картинку, ну у мене вона поки що суха, пуста, а тут ви глянете, у вас будуть свої записи і відразу згадаєте, була така Ольга Морокова, на учителі року, приходила, влаштовувала нам тут суперсвято. Зрозуміли? Тобто короткі записи на картинці, де ви хочете, як ви хочете, це ваша картинка. Ось саме таким чином ми з вами будемо зараз працювати. Ваша ментальна картка, будь ласка, і, будь ласка, перепрошую, і спробуємо візуалізувати поки що. Штучний інтелект, як я вже почала говорити, заполонив всі простори. І коли я ввела нашу тему, не будемо ми сьогодні, оскільки я попросила ловити момент, то ми не будемо відволікатися на гаджети і так далі. Щоб відсканувати QR-код, я ввела нашу тему. Погляньте, що штучний інтелект мені показав. Як ви думаєте, що це? Як це прив'язано до нашої теми? Чому саме таке зображення?
Це власне місто тіней.
Місто тіней, так, ще. Ще, можливо, якийсь є варіант думки? Ні, добре. Тоді я відразу вас хочу трішечки спрямувати в інше русло. Ви дуже багато знаєте, я впевнена. Знаєте дуже багато джерел інформації, правда ж? І тому я хочу вас запросити на коротке журналістське опитування. Скажіть, будь ласка, зустрічаю вас в місті і запитую. Шановна панно Надія, скажіть мені, будь ласка, вчора прочитала моя мама, що на Україну падає метеорит у Фейсбуці своєї подружки. Це правдива інформація, як ви вважаєте?
Вважаю, що це неправдива інформація, тому що інформацію потрібно перевіряти із різних джерел і обов'язково потрібно дивитися, чи ці джерела дійсно є для всіх правдоподібними, тобто для всіх вони мають мати якусь певну галочку, що от це є офіційне джерело і ми можемо йому довіряти.
Дуже дякую. Марія, скажіть, будь ласка, на сайті президента України я прочитала, що у нас з'явиться місто тіней. Чи можлива це правдива інформація?
Ні, це воно документовано Також можна вірити.
Я дуже рада, дякую вам. І тут я хочу, щоб ви пригадали про джерела інформації. Знаєте, що їх є безліч. Якими джерелами ви користуєтесь найчастіше? Візуальними, аудіальними, паперовими, цифровими.
Цифровими.
Дуже дивна відповідь, я цього навіть не очікувала. І я думаю, що ви вже звикли до того, що ви вміємо ловити фейки, правильно? Я думаю, що ви вмієте ловити фейки. Яким чином ви це робите?
Ну,
Вудочку? На рибалку?
найчастіше з контексту видно, якщо там сестра брата сказала там в 10-му поколінні, то ясно, що це не дуже правдива інформація.
Або за джерелом. Чудово! Обов'язковим елементом івент-навчання, як ви зрозуміли, є ігровий блок. І якби у нас була, слава Богу, що ми з вами наживо, але якби це було все в цифрових ресурсах, ми б використали чудовий Whiteboard. А тут я пропоную вам альтернативу. Метод SQ3R. Що він означає? Якщо ви величезні англійці, то я вам просто заздрю. Тому що якщо я зараз прочитаю своїм ламаним англійським, це дослідження, запитання, читання, переказ і огляд. Отже, текст розглядається як різнобічність, як поєднання чогось. От уже ми його зараз і спробуємо дослідити, запитати, прочитати, але все в івент-просторі. Отже, перше дослідження. Погляньте в текст твору, якого ви ще не дуже знаєте. Але спочатку я хочу вас занурити в текст. Дивіться, що відбувається в тексті. 12-річна дівчинка, яка обожнює свою маму, вона просто життя без неї не уявляє, втрачає маму. Величезна втрата для дитини, тато не живе з ними, і дівчинці доводиться, окрім того, що переїхати в інше місто, познайомитись з іншими людьми, познайомитись ближче із татом. У неї лишається єдине янголятко, це улюблена іграшка, яку подарувала мама. Янголятко викрадають, і тут дівчинка з'являється на межі між різними просторами. Вона то в світі тіней, то у золотому сонячному світі. Вона постійно стикається з різними проблемами. У неї переживання, у неї різноманітні емоції. Але як ви думаєте, що в кінці? Що трапиться з Мартою в кінці?
Напевно,
Знайде іграшку, і ця іграшка допоможе їй жити далі і відновити стосунки. Таким чином, бачите, оцей ефект неочікування. Скажу вам відразу, що твір, з яким ми знайомимось, у 2016 році коронований коронацією слова як найкращий твір для дітей 5-6 класу. Але ми зараз заглибимося в нього з мовної точки зору. Ви пам'ятаєте, що існує таке поняття, як прислівник і прикметник. Пам'ятаєте, що можуть бути різні способи і форми творення. Погляньте зараз в тексти і спробуйте знайти, за допомогою яких способів творились прислівники або ж прикметники. У вас є одна хвилиночка.
Можливо, хтось уже знайшов, а я вас трішки наштовхну. Одна із цитат є таке речення. А ще мамине смачнюще какао. Що у ній є, що нас зараз цікавить з точки лінгвістичного дослідження?
Спеціальні.
Яке слово? Смачнюще, молодці. А ще який тут є прикметник?
Мамине
Присвійний прикметник, точно. А яким способом твориться він?
Тож
Точно. Можливо, ви щось знайшли в своїх текстах. Зачитуйте ви. Я вас уже начебто наштовхнула.
Ну, докладно і часто це прислівники, які утворені від прикметника або суфіксальним способом.
Просто суфіксальним способом. Так, ще.
Назавжди префіксальний спосіб.
Префіксальний спосіб. А можливо, якісь є ступені порівняння? Прислівника, прикметника, прошу.
Ці розмови жарти для мене найважливіші, найважливіші створення прикметника.
Спосіб? Молодці. Продовжуємо з вами далі, оскільки не маємо часу. Життєве питання. Зараз я вас прошу, ми будемо з вами знову грати. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми складали рука на руку, а потім робили вогник? От зараз ми будемо робити так. Я буду ставити питання, ви будете відповідати, потім я ставлю інші питання, вона відповідає, ми дякую, кажемо. Спробуємо. І так, чи зможе порозумітися Марта із своїм батьком? Надія.
Я думаю, що так.
Так, дякую. Прошу, сюди переходимо. Марійко, скажи, чи зустріне Марта нових друзів у місті?
Так.
Ой, а тепер всі разом. Дякую! Зрозуміли? Спробуйте зараз самі, дівчата, без мене. Пробуємо. Хто хоче? Прошу, Дано. Пробуйте з сусідкою Оленкою.
Запитання?
А, я вже ставлю, прошу. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви опинитися на місці Марти?
Мабуть, ні.
Мабуть, ні. Оленко, скажи, будь ласка, чи хочеш ти потрапити у місто тіней?
Так, хотіла би.
Хотіла би. 1, 2, 3. Дякую, молодці. Ну і тут, дівчата. Яким ви уявляєте місто тіней?
Загадково.
Загадковим. Чому саме Марті випало випробування полетіти в місто тіней, на вашу думку?
Тому що вона хотіла зустрітися зі своїм батьком, і, відповідно, в неї випала нагода до пригод.
Дякую. 1, 2, 3. Дякую. Молодці, дівчата. Поплескаємо собі. Це ще один. І так, додаємо емоції. Зараз я вас попрошу розуміти, що ми читаємо, я сподіваюся, в метро, в потязі, в автівці, де хочете. Я буду називати емоцію і буду називати, де ви знаходитесь. Ви читаєте будь-яку фразу з тексту, але з цією емоцією. Будь ласка, Ксенія, читай із радощами. Ти дуже щаслива. Будь-яку фразу. Цитату.
Намагаючись не в'юкати Себе мистеріозних шапок.
І тут до тебе підступає зла Марта і читає свою цитату.
Не знаю, може, бо це було як колись, відповів Алекс глухо і відсторонено, наче уві сні.
Дякую. Дано, натякаючи на щось, що ти хочеш щось попросити.
Різдвяний ранок був білим і тихим.
Дякую. Оленко, а тепер уяви, що ти читаєш у метро, і воно зверху знаходиться. І метро так, ну не може.
Це дуже рано, година 7 чи 8, вирішила дівчинка.
Супер, дякую. Ну і, Марійко, тобі довелося прочитати оголошення. Я не буду далеко, але трамвай так ходить ходором.
Алекс підвів очі й подивився на них.
Супер, дякую, поплескаємо, дякую, дівчата. Емоція – це дуже багато саме і для діток. І тут літературні смаколики. Друзі, як же свято і без смаколиків. Я, звичайно, ще з Канева. Я з Канева приїздив в місто, привезла вам смаколики, але погляньте, там на кожному смаколику питання, не все так просто. Бо ми з вами маємо дещо підсумувати. Я бралася за вас. Перепрошую. І так, поїхали швиденько. Зачитуйте питання і відповідаємо, хто хоче. Прошу.
У мене виділять ключові слова твору. Це буде Марта, батько, можливо, сім'я, дім, світи, бо там паралельні світи.
Чудово, дякую. Прошу, Марія.
Чи вам сподобався твір? Думаю, так, тому що вона піднімає якраз тему сім'ї і про те, що ти не один, ти завжди можеш на когось покластися, або на друзів також.
Чудова думка і відразу налаштувала на наступну учасницю. Прошу, хто далі? Прошу, дівчата.
Які проблеми зустріли у творі? Я так думаю, що головна героїня мала зіткнутися з багатьма проблемами, щоб вирішити, що робити далі, щоб знайти цю свою іграшку і зустріти батька.
І перше, найважливіше, батьків і дітей. Прошу, будь ласка, Марта.
Чи вам сподобалось заняття? Так, мені сподобалось. Заняття було справді як свято.
Дякую. Так, кого ще не запитувала, будь ласка, Марія.
Чи ефективним було спілкування? Вважаю, що так, спілкування було досить ефективним, ми зайшли щось для себе сьогодні.
Дуже дякую. Так, Оленко.
Ідея твору, ну, я для себе визначила таку головну ідею, що як би там важко не було, все одно в кінці настає біла полоса і так.
Момент щастя. Авторка на початку дає епіграф, ми на ньому не встигли, на жаль, спинитися, що кожен ми повинен зловити цей момент щастя. Чарівному цю частку лови. Що? Момент? Дякую, Катю.
Для чого ми читаємо? Ну, я, наприклад, для своєї насолоди читаю.
Супер.
І тема твору – це розповідь про дівчинку Марту, яка стикнулася з проблемами і шукала рішення для них.
Оберіть, будь ласка, зараз стихію, яка найкраще передає ваше почуття зараз, саме почуття. Земля, вогонь, повітря чи вода. Спокій, легкість, активність чи діяльність. Прошу, Марта.
Легкість, оптимізм.
Дякую, прошу.
Активність.
Так.
Повітря, легкість, оптимізм.
Дякую.
Спокій, гармонія, вода.
Так.
Повітря.
Чудово.
Теж повітря.
Теж повітря.
Вода. Вогонь.
І дякую.
Вогонь.
І я завжди завершую це тим, що в мене вулкан. Тому що я вам настільки вдячна. Я хочу, звичайно ж, завершити словами моєї улюбленої Ліни Костенко, можливо, і вашої теж. І якби на те моя воля, написала б я сліз курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно від мене щасливими. А тепер візьміться, будь ласка, знову за руку. Піднімаємо руку вгору, вдихаємо, видихаємо і плескаємо. Щиро дякую вам за кожну посмішку, за кожен момент і приїздіть до Канева.